Ми робимо все, щоб з вересня нова сесія вже почалася в не лише почалася в онлайн-трансляції на каналі Рада, але і було знято абсурдне ембарго на годину для новин з Верховної Ради, щоб можна було матеріали, які ви напрацьовуєте тут, чи які пов'язані з парламентом, в режимі живого часу публікувати. Я би хотів подякувати голові Верховної Ради та апарату. Вони проаналізували, власне, дві постанови, які обмежують трансляцію та мораторій. І зараз підготовлена комплексна постанова для того, щоб запровадити онлайн-трансляцію на каналі Рада в YouTube та Т два. От поки що не йдеться на, про перегляд формату єдиного марафону. А, і можливість, ну, власне, те, що більше стосується парламентських кореспондентів, в режимі а, живого ефіру видавати всі новини, які стаються в парламенті. Постанова розроблена, проект зараз на погодженні в більшості, бо наше ключове завдання, щоб її не лише внести, а і, власне, проголосувати. Попередня домовленість є, що цього тижня вона реєструється, оперативно дається доручення регламентному комітету так, щоб до другого вересня, коли в нас почнеться, власне, осіннє засідання, ми могли проголосувати і одразу запустити в ефір. Інші речі стосовно там доступу і тому подібне, не лише до третього поверху, це питання інших постанов, і тут потрібна окрема робота, але я вас закликаю їсти слона частинками. Давайте спочатку зробимо те, що реально, і переходити до наступних етапів. А в розмові з головою парламенту, з Русланом Стефанчуком, піднімалося питання про те, про сприяння роботі журналістів. Знову ж таки прозвучало готовність зустрічатися, шукати механізми, бо більшість обмежень безпекового формату – це не лише рішення апарату, це в першу чергу УДО, тобто Управління державної охорони та Служба безпеки. Але я думаю, що ми і аргументи знайдемо. Зрештою, в нас є сильний аргумент, так, це режими висвітлення роботи в європейських парламентах. От, нам, ми інтегруємося в Європейський Союз, тому нам точно треба щонайменше мати не нижчі стандарти, в ідеалі вищі, бо ми ж Україна.